Всім привіт! Я знаходжусь зараз в Польщі. Місто називається Racibórz або по-українськи Ратибор. Працюю поки що по Польщі, чекаю на польські документи і не можу виїжджати за кордон. Так що не переключаємось і дивимось. Знімаю вже на новий телефон, може бути вже краща якість. Ось таке озеро посеред парку, бачите, фонтан. І досить багато людей відпочиває. Буду двигатися в центральну частину. Йшов містом, багато багатоповерхівок. І досить таке велике місто. Ось так озеро виглядає з іншого боку. І потихеньку заходжу в центральну частину міста. Це тюремна вежа, це показується, де колись закінчилось середньовічне місто і фрагмент стіни. Як повернутися в другий бік, то відразу така велика парковка і далі вже центральна частина міста. Зараз до неї дійду. Багато таких п'ятиетажних домів по всьому місті. Але цікаво подивитись історичний центр міста. Зараз перед вами парафія Wniebowzięcia Najświętszej Panny Marii w Racibórzu. І спробую зайти. І звідси вже, можна сказати, центральна площа. І знаходжуся всередині. Світло не включене. Вітражі такі цікаві. Зараз покажу вітражі і щось подібне до іконостасу. Далі заходити не можна, але дуже гарно виглядає. Просто неймовірно. І покажу на віддаленні ще трохи.
Мені сподобалось. І ось так виглядає центральна площа. Тут ще якась церква. Зараз подивлюся, може можна до неї зайти. Тут, до речі, є замок, і спершу, мабуть, піду до замку, бо він працює до 18 години. Тут всередину зайти не можна, але це через решітку можна все подивитись. Може, на службу відкривається, але, на жаль, так то для відвідування тільки через решітку можна подивитись. І ось так виглядає ззовні. Навіть не ман таблички, може десь з іншого боку, як називається ця церква. І покажу з іншого боку центральну площу. Трохи сонце засвічує, так що може бути поганувато видно. Чесно кажучи, я взагалі не готувався. Я навіть не очікував, що взагалі в мене десь вийде піти погуляти в Польщі. Але бачите, немає ні мікрофона, так що може бути трохи шумнувато. Місто знаходиться на річці Одра. Ось вона перед вами. Потім ще прогуляюсь по набережній. А зараз буду йти на замок. Бо тут ще знаходиться замок. Ну і так виглядає замок. Це вхід до замку. Сподіваюся, що відчинено. Видно, що ворота ще відчинені, хоча б на центральний двір зайти. І покажу сам внутрішній дворик, бо екскурсії то були до 15 години. Тут така невеличка сцена. До речі, замок недавно реставрований. Тут така невеличка церква відреставрована. І сам замок. Такий внутрішній дворик. Тут ніби пише, що тут два замка. Замок принців Раціборських і замок князя, як їх називають, Пястовських. До речі, на території замку знаходиться пивоварня 16 століття. Зараз порозглядуюсь, але дуже гарно. Тут ось по центру стоїть діджей, а вони якісь знімають відеоролик. І в цю невеличку капличку можна зайти.
Бачите, все дуже гарно відреставровано. Ну, вже музей зачинений, але від 10 до 15 години то можна приходити. Тут, до речі, можна купити різні пам'ятки. Бачите, картина самого замку і також чашечки з магнітиками. Білет коштує в замок екскурсія 18 злотих, а екскурсія по пивоварні, бачите, з 1567 року. З липня по вересень в 11:30 і ціна білету 30 злотих. Але добре, хоч на територію можна було зайти і подивитись. Далі буду гуляти вздовж Одри. Сьогодні довідався, що Одра, як оказалось, дуже довга річка, 854 кілометра, з яких 742 тече по території Польщі. Найбільші міста, що знаходяться на Одрі, це Чеська Острава, Вроцлав та Щецин. Впадає в Балтику в районі Щецинської затоки. А я думав, що це невеличка річка. І також по території Німеччини пливе, по кордоні поділяє Польщу та Німеччину 172 кілометра. Тут знаходиться невеличка така зона відпочинку, міський пляж, але до річки досить далеко, високо. І тут хтось бігає, хтось займається спортом, а хтось просто відпочиває. І потихеньку буду вертатись в сторону центру. Укріплення Ратибора існувало в 11 столітті. Це, я так зрозумів, на місці, де знаходиться зараз замок, захищаючи торговий шлях через переправу на річці Одра, що вів через Моравські ворота до Польщі. Тут так багато велосипедів їздить. Треба уважно дивитись по сторонах. І там знаходиться центральна частина міста. Покажу трохи, як виглядають вулиці, які дома. Це вже ближче до центральної частини. Бачите, різноманітні, трошки кращі, трошки гарніші і трошки такі занедбані. З 1172 року столиця Сілезького герцогства. З 1173 року поміж братами Болеславом І Високим та Мешком І Кривоногим стався конфлікт, після якого Сілезьке князівство було розділене, де Мешко І став володарем Ратиборського князівства. У 1201 році після смерті Болеслава І утворилося Ратиборсько-польське князівство. У 1299 році місто отримало магдебурзьке право. Не хочеться мені багато читати, багато розказувати, просто познімаю вулички. До речі, тут десь знаходиться музей Ратибора. Але сьогодні вже зачинено. Можна сказати, що музей знаходиться в старій такій церкві. Але бачите, зараз вже, на жаль, зачинено. Працює від 8 до 16 години. І тут також середня школа. Бачите, музей і стара церква так заросша. Хочу показати такий внутрішній дворик. Місто дуже постраждало під час війни, так як йшли запеклі бої, і також після радянських військ дуже багато будинків було спалено. І також була дуже велика повінь в 1997 році. Але незважаючи на все це, дуже багато історичних будівель залишилось. І ось така дуже гарна вуличка, називається Довга. Тут багато таких більш-менш історичних будівель. І ця вулиця буде впиратись в центральну площу. Бачите, дуже гарно так. Супермаркети, деякі магазинчики. Ну, виглядає красиво. Мені здається, це найбільш збережена і найгарніша вулиця міста. Тут і будинки такі збереглися, відреставровані багато будинків, ще навіть деякі реставруються. Бачите, все так виложено плиточкою, ну дуже так охайно. Називається вулиця Довга. Вона впирається в центральну площу. І ще раз покажу вуличку трохи з другого ракурсу. На деяких будинках ще трохи фрески збереглися, чи може просто зроблені.
Менше в старих будинках проживають. І от наближаюся до центральної площі. Так що ось таке містечко, може, не аж так цікаве історичне, але якщо поблизості, то мені було цікаво подивитись. Ось така центральна площа. Так що ось така центральна площа. В центральній частині стоїть колона Божої Матері, побудована в 1720 році на знак подяки про припинення епідемії чуми. Багато в яких містах є в центральній частині така колона. Так само в Австрії, в Німеччині бачив. Ну, по всіх містах ще не був. Але в багатьох містах така колона знаходиться в центральній частині міста. Ось таке для вас було польське містечко Ратибор, польська назва Racibórz. Сподіваюсь, сподобалось. Як завжди, підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!